Що зробити? Для чого військово-облікові документи? Ви хто такий, що ви маєте мене просити військово-облікові документи? Я не чую, в мене звук глух, проблема. Не чую, повторіть, будь ласка.
Я інспектор відділу превенції, старший лейтенант поліції Жадько.
Так.
Відповідно статті 40 Закону України про національну поліцію ведеться фото-відеофіксація нашої з вами розмови.
Угу.
Відповідно частини 2 статті 32 пред'явіть ваші військово-облікові документи.
А для чого військово-обліковий документ вам?
Як для чого?
Ти, сука, дебіл, військово-обліковий документ для чого тобі? Повтори мені питання. Тобі треба просто паспорт чи військово-обліковий документ. Ти повинен вирішувати питання конкретно. Ти ТЦК чи ти поліція? Ого!
Ти кого дебілом назвав?
Ого! Дивіться, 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 дивіться. Стоп!
Їдем.
Стоп, руки! Так стой, я стою, що ви робите, пацани?
На землю! На землю!
Так я на землі. Що ти робиш? Господи, що?